Всім привіт! Сьогодні хотіла бризкати теплиці, але сьогодні була шокована вранці, коли подивилася на градусник, на термометр. У нас було мінус 14 вранці. Я тут нічого не закутувала. Ну да, накривала тут, так як і майже кожного дня, але утеплювати не втеплювала. Але все вижило. <laughs> Було тут 19 градусів вранці. Добре, що не було вітру, тож все добре. Так що відміняється моя сьогодні обробка в теплицях. Почекаю ще 2 дні, коли вже сильні морози закінчаться, там вже будуть мінус 6 вночі, то вже, звичайно, у теплиці температура не буде опускатися нижче нуля. Мінус 6 це у теплиці буде плюс, це навіть ночі. Під агроволокном, звичайно. Тож працюю далі у теплиці тут. В мене, звичайно, тут робота є. Щось підпікірувати, щось підсадити, щось підполити, підживлювати. Та можна і сьогодні вже підживлювати. До речі, я вчора підживила свою капусту. <laughs> І вона так преобразилася вже. Зараз покажу. Ось так вона вже підросла. <laughs> Йде рости. Добре. Почекаю ще кілька днів і буду вже виносити її у розсадник, там, де в мене буржуйка. Хоч ми її зараз і не топимо, тому що ну, немає таких сильних морозів, хоча вчора був і мороз, але усе накрито в мене там. І коріння вже все попускало, тому я сьогодні і не топила ночі, вірніше вчора. І, можливо, китайську гвоздику теж, можливо, повиносю, так як вона не боїться. Здається, не боїться морозів. Ну, скажіть мені, будь ласка, хто вирощує, я вже не пам'ятаю. Ну, здається, вона не мерзла на зиму. Вона повинна бути, мабуть, зеленою. Не пам'ятаю. Але ж вона багаторічна. Я думаю, вона така і залишається. Вона не дуже боїться морозів. Ну, а зараз займуся поливом. І, можливо, ще ввечері зроблю підживлення. Ось я побризкала вісімнадцятками і вже трішки менше видно синюватість на рослинках.
Такий корінь гарненький. І зараз жарко в теплиці, хоча опалення вже виключене. Зараз буду відкривати отут верх. Ось так, щоб сюди заходило трішки холодніше повітря. Також попроливаю. Ну і ось як витягнулися уже мої тюльпани. Думаю, вже пора їх виставляти на світло. Скажіть мені, будь ласка, чи пора, чи не пора? Тому що я не досвідчена в цьому, на вигонки тюльпанів. І також сходить в мене сакура. Усі 5, 4 вже зійшли, і он проклюнувся п'ятий, п'ята насінина. Тож, другий пакетик у мене зійшло стопроцентно сакура. А ось три томатика, це сакура зійшло. В тих двох стаканчиках так і не зійшло, тому вже буду прибирати ті стаканчики. А ось такі проросли в мене вже коліуси. Я їх вирощую перший раз. Поки що все мені подобається. Такі прикольні на їх плямки гарненькі. Зараз їх попікірую в стаканчики. І хай вже ростуть. А ось, здається, я начудила. Тому що я бачу, що тут вилазить сальвія вже. Ось, сальвія вилазить. І сходять томати. Якщо кругом посходять томати, значить це я посадила в бобкат і ще й сальвію. Тож прийдеться <laughs> щось пересаджувати. Це ж просто капець. От так я начудила. Ну, буває, <laughs> звичайно, такі моменти, коли щось начудиш. <laughs> Ну, нічого, <laughs> це не саме страшне, що може бути. Добре, що я бобкат купила тільки для себе. <laughs> Тож, якщо щось там я напутаю, то тільки для себе. Тож бувають такі збої. <laughs> Також сьогодні попересаджувала Петуньки вже у горщики, не в горщики, а у стаканчики. До речі, я знаю, що часто дивляться мене люди, які вирощують квіти. Оце в мене жоржини. Скажіть, будь ласка, їх треба прищіпувати? Це жоржина однорічна. Жоржина помпон суміш. Тому що вони ж ростуть. Я думаю, їх, можливо, треба прищепнути. Цього не знаю, треба подивитися в інтернеті. Також ось я тільки вам показувала. Тільки вам показувала, вона вже оце вимахала яка. Треба срочно її черенкувати. Хризантемку. Ось уже на підході в мене бутончик на онії. Здається, онія це в мене. Буде перша квіточка. І ось ще одна буде квітнути. Звичайно, я не розраховую на урожай, це в мене на розмноження, але, можливо, якась ягідка й буде першою. Ось набрала землю, теж в мобільній грядці. Тут земля без торфу. То ось полуниця, яка вона мені не подобається, не дуже подобається. Вона і непогана, але і ну, немає тієї мощі в неї. Ну, можливо, ось підживила сьогодні її кальцієвою селітрою. Ну, можливо, вона піде рости. Так, якось вже молоденькі листочки виходять. І тут напав павутинний кліщ. Тож, я думаю, всі рослинки отут побризкаю якимось інсектицидом.
Бо все-таки тут же ж і земля, і також і з квітами я могла їх принести сюди, шкідників. Тож, звичайно, буду робити обробку. Я думаю, обробити, так як я завжди роблю, Альфа Супер плюс Мірольд, тому що тут до урожаю ще далеко і заодно уб'ється і кліщик, і також можна і парацельс додати, також допоможе мені із шкідниками, і з хворобами. Ну і для наглядності зараз подивимось на ось цей огірок. Начебто з виду все добре, да? Наче все добре. Зараз ми його подивимося краще. Зараз ми його подивимося. Он, бачите? Це вже шкідники. Тож треба вже робити обробки. Ну, фокусируйся вже. Не хоче. То сидять шкідники. Якщо дуже гарно придивитися, то вони рухаються. Бачите? Його навіть видно, що він ворушиться. Он. Бачите? Ну, а ось як виглядає павутинний кліщ в інтернеті. Я думаю, дуже-дуже схоже. Звичайно, тут збільшення набагато більше. Ось яка вже ромашка, яку я черенкувала. Вона вже попіднімалася, як солдатики. Тут, я думаю, вже все класно. Ось іще є що черенкувати. Оці, що я позрізала, я підлила їх кальцієвою селітрою. Думаю, ще тут виганять череночки. Це у мене червона ромашка, ви її ще не бачили. Ще трішки і буду черенкувати її.
Так. А оце ось у мене фенела. Це фенела, яку я знайшла стаканчик. Пам'ятаєте, я робила обхід своїх маточників, ну, полунички. І я знайшла там стаканчик, який зимував там. Це середній сорт, але він теж ось вже викинув бутончики. Я вирішила його спасти і поставити сюди у горщику. Якщо це із касетки, в мене з осені, то це із стаканчика. Тож тут, я думаю, тут більше буде ягід. Ну, звичайно, рослинка більш потужна, тому що вона вирощена під кущем. Тим більше до весни майже була ця рослинка під маточним кущем. Стаканчик був сухий, висох, але ж він живився через маточний кущик. Тож ось так він виглядає. Такий, що я задоволена. Теж сьогодні підлила кальцієвою селітрою, хай він розвивається далі. Можна його навіть сюди десь ближче до тепла поставити. Ну, а зараз буду йти колотити сюди бакову суміш і буду обробляти свої рослинки, тому що шкідники не сплять. Шкідники не сплять, я думаю, тут уже кліщик є на полунички, тож треба його поганяти. Такі обробки годяться і для овочів, так як на ранніх стадіях там теж є шкідники, є кліщик, є тріпс. Тріпс теж не спить, такі є по листочках такі білі рисочки, це вже працює тріпс, тому що він дуже маленький і його важко замітити, якщо не придивлятися. Тож обробки треба робити на всьому. І бажано із ранньої стадії, щоб потім вже було менше проблем. У мене тут койде літав комарик, але вже його майже не бачу, де інде є, особливо ось тут, де в мене в ящику набрана земля із городу. Тож у землі завжди ми вносимо собі шкідників. Це треба пам'ятати. Я його не прожарила, не пролила кип'ятком, а треба було б. Ну, вже що маємо, то маємо. То Можна пролити актарою та чим завгодно, турбопресто. І шкідники всі там загинуть, не буде там шкідників. Тож ось так. Всім миру, добра, все найкраще, все буде Україна. До побачення.